Є той наказ військового коменданта, і там є перелік осіб, які вповноважені згідно оцього, цієї постанови перевіряти документи.
Національної поліції, значить я є уповноважена особа.
<laughs> Блядь. Ні.
Я нікуди не спішу. Оскільки я представник поліції, під е, п'ятий пункт, цей, що ви показали постанову, я підпадаю.
Звичайно. Той порядок підпадають уповноважені особи Національної поліції, Ес Бе У, Національної гвардії, Зе Се У і пішло-поїхало.
Правильно. Правильно. Це є, це є представники Національної То Національна поліція не підпадає.
Підпадають уповноважені особи Національної поліції.
Це на прикладі які? Це на прикладі які?
Це, наприклад, ті, котрі працюють в Національній поліції і уповноважені наказом, і уповноважені наказом військового коменданту.
А я де працюю, по-вашому, це, що замітає дороги, напевно.
Ви розумієте різницю чи ні?
Ви розумієте, що ми ніякого відношення до військових не маємо.
Ну, якщо ви не маєте, якщо ви не маєте... Ви маєте відношення до військової адміністрації?
Ні.
А чому ви не маєте його?
Тому що ми їм не підпорядковуємося.
Так ви і не маєте їм підпорядковуватися.
Ну, то яке ми можемо мати до них відношення?
Військова адміністрація на період військового стану дає вам повноваження згідно оцієї постанови і згідно цього порядку перевіряти документи.
Ні.
Вона вам дає право не тільки згідно, точніше, ви маєте право там згідно тридцять п'ятої зупиняти, згідно тридцять другої перевіряти, два превентивних заходи.
Перевіряти, ну, так.
А згідно оцієї постанови і цього порядку ви ще маєте право перевіряти документи, багажі, автомобілі, транспортні, плаваючі засоби. Згідно цього порядку.
Ну, але ви зараз кажете, що я не маю цього права.
Так ви не маєте, бо ви не повноважена особа.
Добре, тоді назвіть представників Національної поліції, які це уповноважені робити.
Що назвати? Вам конкретно прізвище сказати?
Ну, просто скажіть їхні посади, можливо, це не інспектор має робити.
Це не має, це не має бути, це не має бути посада.
Можливо, це має робити дільничий офіцер, це має бути, наприклад, працівник розшуку, працівник слідчий.
Це, це може бути будь-який працівник Національної поліції, який вповноважений наказом військового коменданта.
Ну,
А ви вповноважені таким наказом, Михайло Йосипович? Не вповноважені.
ми їм не під...
Так ви не маєте їм підпорядковуватися, ви маєте бути просто в тому наказі. Є той наказ військового коменданта, і там є перелік осіб, які вповноважені згідно оцього, цієї постанови перевіряти документи. Ви не маєте їм підпорядковуватись.
От там, згідно цієї, згідно цього, що ви мені показали, тільки що, згідно того, що ми читали, Національна поліція підпадає при осіб, які...
Так. Там не пише Національна поліція, там пише вповноважені особи Національної поліції, Ес Бе У, Національної гвардії пішло.
Там так пише Національна особа, правильно, так. А я є представник Національної поліції.
Але ви не є вповноваженою особою. Згідно наказу військового, там, там чорним по білому написано вповноважені особи і далі йде перелік органів.
Там не пи... пише? Правильно. Так, оскільки я є працівник Національної поліції, значить я є уповноважена особа.
<laughs> Блядь. Ні.
Я нікуди не спішу.
Ну, і ви хочете сказати, що через те, що ви нікуди не спішите, я маю тут стояти з вами, тому що, тому що ви плаваєте в законодавстві?
Ні, я не хочу так. Тому що я думаю, якщо би ви е, перед тим, як ваш колега зупинив, мій колега, зупинив вас, показали йому документи, і я думаю, це би зайняло хвилину часу, як всі інші люди роблять, і щасливо поїхали далі.
Так. Угу. Угу. Ну, я хочу, щоб ви працювали згідно чинного законодавства.
Це є згідно чинного законодавства.
Це не згідно чинного законодавства.
Ви так вважаєте, я вважаю інакше. І мій колега так само вважав інакше, коли зупиняв.
Ну, так...
Розумієте? Це не означає, якщо ви не згідні з нашим рішенням, що ви є праві.
Я вас, я вас, я вас почув. Добре, добре. Що ви?
Війна в нас теж йде згідно чинного законодавства?
Прошу?
Війна в нас теж йде згідно чинного законодавства?
Розумієте, це...
А ви на війні були?
Ні, не був.
Ну, от давайте, як ви будете на війні, то будете про це говорити.
Ну, це зараз я вважаю, що це лишня тема.
Ну, я вважаю те, що це лишня тема, тому скажіть своєму колезі спочатку це, а не мені.
Тобто, за, за на що це. Я не кажу вам, особисто вам. Я просто кажу, на ще цієї колеги, ну, на ще цієї ситуації зараз споритись, я би вважав, що це недоречно.
Ну, а кому ви сказали це? Якої?
Ну, був на війні, не був і так далі.
Угу.
Чи ви вважаєте, що треба споритись?
Ну, ваш колега чомусь сказав за війну, правильно?
Ну,
Але ви чомусь сказали, що мені не варто про це говорити, а не своєму колезі.
ні, я казав, не варто споритись.
Mm. Ну, ясно.
Я не казав тільки вам.
Добре, Михайло Йосипович, що ви хочете від мене, скажіть тепер?
Я хочу від вас, що ви маєте наявність документів, які вам дозволяють рухатися комендантську годину.
Угу. Звичайно.
Можете їх показати?
Не можу.
Ну,
Точніше, можу, але не буду показувати.
ну тоді стійте.
Прям тут стояти?
Прямо.
Угу. Може мені від'їхати на обочину?
Коли будете їхати? Стійте. Руху і так немає, бачите, люди дотримуються комендантської години.
А, тобто вам плівать, ви просто хочете покошмарити, да?
Ну, чого це мені плювати? Ну, це ви, ви так вважаєте, що вам плювати на всіх і на все, тому що ви собі щось придумали, що я, ну, по ваших словах так виходить.
Ну, ну, виходить, виходить, ні. Кому? Мені плювати на всіх і на все? А, тобто ви вважаєте, що мені плювати на всіх і на все.
Так.
Я хочу, щоб ви працювали в рамках чинного законодавства, а ви говорите, що мені плювати на всіх і на все.
Ну, чим я вам все об'яснив, і з пункту п'ятого під Національну поліцію підпадаю я, оскільки я представник поліції.
Ну добре, Михайло Йосипович, я вас зрозумів.
Оскільки я представник поліції, під е, п'ятий пункт, цей, що ви показали постанову, я підпадаю.
Звичайно.